Міні-Агро Рівне, 1 травня. <clears throat> Відвантажуємо, дивіться, якого красунчика. Це моє, певно, улюблене слово. Мої всі тракторці красунчики. Абсолютно всі красунчики. А Соліс Екстра мега красунчик. Вирушає додому. Знайшов свого господаря. Тракторець мега класний. Дивіться, як він тихесенько-тихесенько працює. Ну, який він симпатичний, симпатулечка така гарнесенька. 26 екстра, двигуни Mitsubishi, індієць заводу Соналіка. Вирушаю додому. Зараз його власник ось очікує, буде його обкатувати та отримувати мега приємні емоції, користуючись таким красунчиком. Міні-Агро Рівне, кращий сервіс, доставка, величезний асортимент техніки, величезний вибір техніки, вся техніка красива, гарненька, перевірена, протестована. Обирайте Міні-Агро Рівне. Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, 92Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка. Є в наявності як китайчики, як індійчики, як японці баушні. Тому заїжджайте на тест-драйв.